Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Сьогоднішнє відео буде про повноцінний макіяж і фарбуватись ми будемо тією косметикою, яку я нещодавно купувала в EVA. В принципі, продуктів назбиралось не так багато, але для повноцінного макіяжу, я думаю, що їх все-таки вистачить. Тому сідайте, будь ласка, комфортніше, беріть собі щось смачненьке, обов'язково беріть собі щось попити, ну а я буду починати. Почнемо з того, що приберемо трішечки моє волосся, щоб воно нам не заважало. Свою шкіру я ніяк особо не підготовлювала, просто очистила її, зволожила денним зволожуючим кремом і, в принципі, все. Ви можете бачити всі мої недосконалості, всі мої почервоніння, старі сліди від постакне, також декілька новеньких прищиків на шиї. Ну, в принципі, дефекти, нюанси, вони є у мене постійно. Давайте починати. Будемо починати з тонального засобу. Це ось такий тональний крем від Eveline Better Perfect. Зовсім нещодавно я його тестувала, на каналі є повноцінний огляд на цей продукт. А якщо раптом ви його не бачили, то посилання буде в описі під цим відео. А це стійка зволожуюча тональна основа, у якій є рослинний колаген, гіалуронова кислота, сквален і у мене відтіночок нуль чотири. Обов'язково пакування потрібно трішечки пожмакати, потрусити, а вже потім наносити на обличчя. Відтінок, в принципі, хороший, такий нейтральний для злегка підсмаглої шкіри. Наносити буду пензликом. Дивіться, ось такий відтіночок. Він на мені трішечки виглядає світленьким, жовтеньким, але насправді у нього трішечки такий рожевий підтон. Так що при виборі відтіночку потрібно на це звертати увагу. З нанесенням тонального крему я повністю закінчила. Ось такий натуральний фініш у нас виходить. У цього продукту таке легеньке покриття. Він вирівнює тон обличчя, але якісь великі дефекти, звісно, не маскує. Але мені для щоденного використовування просто ідеально підходить, мені подобається, шкіра моя дихає, а при цьому виглядає дуже-дуже натурально. Для оформлення брів я буду використовувати олівчик від Glambee. У мене відтіночок двісті три. Це такий гарний таупово-коричневий відтінок. Ось так от виглядає, дуже натурально виглядає. І ось таку туш для брів від Eveline, це відтіночок у мене нуль чотири. Давайте зроблю вам сводчик, покажу.
До речі, відтінок олівчика у мене набагато світліший, ніж відтінок цієї туші, але, в принципі, в тандемі вони виглядають просто супер. Ну і давайте, напевно, одну бровочку я зараз оформлю разом з вами, а вже іншу поза кадром. Трішечки прочесую і фарбую. Ось так от приблизно виглядає моя брівочка, це тільки олівчик. Тепер переходимо до туші. А туш трішечки фіксує волоски, але не повністю, зате продляє стійкість. Мені таких брів, олівчика і туші вистачає, в принципі, на весь день. Хоча ці продукти йдуть заявлені не як суперстійкі, але, в принципі, носяться досить добре. Ну, власне, ось так от виглядає. Зараз я відлучусь, домалюю другу брівочку, а потім повернусь до вас. Ну, власне, ось такі брови у мене вийшли, начебто більш-менш однакові. Давайте, напевно, переходити до макіяжу очей і розпочнемо ми з консилера, який будемо використовувати як базу під тіні. Останній раз в Єві я купувала ось такий консилер від Glambee. Тут є вітаміни С і вітамін Е. У мене відтіночок нуль два. І тут всерединці доволі цікаве пакування, ось таке нібито копитце, такий великий аплікатор. Зараз покажу вам відтінок, ось такий. До речі, цей консилер, він такий, знаєте, щільний, тобто повинен непогано перекривати. Якщо чесно, то я ще ні разу його не використовувала. У мене, до речі, зараз є якісь пігментні плямки на повіках, тому подивимось, як цей консилер їх перекриє. До речі, тушується він спонжем просто чудово. Раз, два, і все розподілилось. На запах він пахне, ну, якимсь таким хімозним ароматом. Знаєте, трішечки нагадує мені а, фарбу для волосся. Але, ну, таку дуже слабесенький. Зазвичай фарба для волосся смердить досить сильно. А в консилері цей аромат, він трішечки схожий, але дуже слабенький. Ну, нагадує мені саме фарбу для волосся. Не знаю, чому так, ну от якийсь такий у нього специфічний запах. А поки що переходимо до макіяжу очей. Будемо використовувати ось цю палетку від Glambee. Вона мені дуже подобається. Найбільше мені подобаються ось цей, оцей і ось цей відтінки. Для складки дуже гарно виглядає ось цей відтінок, ось цей. І для затемнення зовнішнього вуголочка мені дуже сподобався ось цей відтінок. Він такий насичений. Виглядає він ніби такий темно-темно-синій, але по факту, коли ви його наносите, він взагалі виглядає не сатиновим, а матовим і ніби таким якимсь Темно-синьо-сірий, ну от якийсь такий цікавий відтінок, досить красивий. Розпочнемо з того, що зафіксуємо наш консилер самим світлим відтінком. Набираю на пухнастий пензлик, розподіляємо консилер. До речі, консилер трішечки липкий, тому фіксуємо. Далі для затемнення складки повіка я буду використовувати ось цей відтінок, набираю на той же самий пензлик. До речі, цей матовий відтінок, він найбільше осипається, але це норма для бюджетних тіней. Далі переходимо до ось такого відтінка, будемо ним затемняти зовнішній вуголочок. Цим відтіночком проходимось по нижньому повіку. Тепер набираємо наш перший відтінок, яким ми затемнювали складочку, струшуємо і підтушовуємо. Далі я беру ось такий пензлик, це в мене Patricia Ledo, дуже класний пензлик. Ось тут трішечки менший, тут трішечки більший двохсторонній. І обидві сторони просто чудові. Купувала за сто гривень, дійсно пензлик дуже класний. Я беру сторону, де вона трішечки побільше. Це нібито і пухнастий пензлик, і одночасно сплюснутий. Ну, ось такий якийсь цікавий. І, напевно, сьогодні я зроблю максимально простий макіяж, але цікавий, тому беремо ось цей відтінок. Він ніби і жовтий, і зелений одночасно. Такий якийсь цікавий лимонний колір. Набираємо пухнастою стороною. До речі, набирається добре, дивіться. Струшуємо трішечки і наносимо на рухоме повіко, ось тут, де у нас чистесеньке місце. І буде такий простий, але цікавий макіяж. У нього таке красиве сяйво, прям такий гарний, цікавий колір. Але, а знаєте, якщо порівнювати цей зелений відтінок і синій, то синій він більш якийсь насичений, ніби щільніший колір. А цей зелененький він також дуже гарний, дуже красиво виглядає і гарно-гарно сяє, але він ніби якийсь трішечки напівпрозорий. Не знаю, як це так, але виглядає дійсно красиво. Ну так, мені подобається те, як він виглядає, досить цікаво і гарно співпадає з кольором моїх заколок. Розтушовуємо ось тут кордони.
Але мені здається, що з часом цей зелененький відтінок, він буде сильно осипатись сюди під очі. Але, можливо, я помиляюсь. Якщо чесно, чисто цей зелененький відтінок я ще не використовувала, щоб ось так от ходити, ні. Із синім відтінком так ходила, і мені дуже подобається поєднання ось такого відтінка, де зовнішній вуголочок і синій. І а, ці два кольори, вони максимально стійкі, носились на протязі майже дванадцяти годин, це було дуже круто. Також для очей в останній моїй покупці були ось такі три гелеві олівчики, супер стійкі, класні. Точніше, купувала спочатку два ось таких відтінки, а потім ще взяла і жовтенький, тому що стійкість у цих олівців просто чудова, вони максимально такі насичені, дуже легко наносяться, гарно-гарно виглядають. Тому вирішила, що жовтенький мені також знадобиться. Пропоную цей жовтенький нанести трішечки ось сюди в зовнішні вуголочки, а, наприклад, ось таким зелененьким оформити нижню слизову. Ну, подивимося, що з цього вийде. Давайте, напевно, я вам покажу сводчики на кожен колір. Так, жовтенький, зелененький. Навіть це не зелений, а такий якийсь м'ятний відтінок, дуже красивий, і темно-синій. Темно-синій – це моя любов. Я його найбільше люблю, він дуже красивий, дивіться. Дуже гарні кольори, дуже-дуже насичені, і за свою ціну це просто бомба. Але із цих трьох кольорів ось цей такий м'ятний колір, він найбільше крошиться і ламається. Не знаю, чому так, синій олівчик в мене ще жодного разу не ламався, а зелений уже тричі. Якщо чесно, цим жовтеньким я ще не користувалася, але спробуємо, подивимося, як він тут буде виглядати. Ого! Він такий насичений, нічого собі. Цей жовтий колір, він максимально насичений, дуже сильно. Я ось тут на ліве око прямо забагато його нанесла, тому зараз ми там трішечки підправимо. Я хочу цей олівчик нанести в слизову і трішечки стушувати вниз. Ну, приблизно ось так. Беремо пензлик і швидесенько підтушовуємо. Ну, не знаю, наскільки вдало у мене це вийшло, трішечки оченятко моє сльозиться. І скажу чесно, що я не дуже часто промальовую слизову, тому, можливо, трішечки не дуже це гарно виглядає. Але, ну, приблизно ось так. Начебто непогано, досить яскраво, ну так, цікаво. Давайте переходити до оформлення вій. Для вій я купувала ось таку туш від колекції Love to Love Glambee. Відразу ж скажу, що ця туш мені не сподобалася, хоча щіточка тут нібито й хороша, але Подовжувати вії практично не подовжує, якось підкручувати не підкручує, об'єму не придає, тому ну якось так. Якщо у вас від природи дуже гарні, довгі, пишні, красиві вії, то вам ця туш підійде, вона просто придасть темний колір і, в принципі, все. Але якщо у вас такі малесенькі вії, як у мене, то ця туш вам не підійде. Але зараз я вам покажу, як вона виглядає. До речі, коли користуєтесь цією туш'ю, то вона може поставити ось тут зверху відбитки, тому наносити потрібно максимально делікатно, обережно. Принаймні, я не хочу зіпсувати свій макіяж, який є. Тіні нібито вже лягли, і хай так вони, власне, і лежать. Ну, дивіться, профарбовує, але нічого такого особливого не робить. Просто трішечки придає колір, ну, можливо, зовсім трішечки подовжує. В принципі, все. Мені цього для такого яскравого макіяжу очей, звісно, замало, тому поверх цієї туші я нанесу ще туш від Maybelline. Ось така мені вона дуже подобається, вона вже скоро у мене почне закінчуватись, її вже не так багато, як було раніше, але все ще є. До речі, останнім часом користуюсь таким от лайфхаком наносити дві туші, поєднувати між собою, тоді вії виглядають набагато краще. Ось такі вії виходять. Ось тут ми нанесли в один шар ось цю туш і другим шаром Maybelline. На цьому оці у мене два шари просто туші від Maybelline. І, власне, ось так от все виглядає. В принципі, непогано, але я помітила, що цей зелений відтінок, він дуже сильно ось тут осипався, там дуже багато блискіток. Не знаю, чи вам ось так помітно, але ось тут ось просто купа цих блискіток, тому потрібно їх витерти і нанести туди консилера. Начебто шкіра моя трішечки підсохла, але виглядає, звісно, дуже негарно. До речі, стосовно моїх нігтиків. На моїх нігтиках те, що я нещодавно купувала в Єві, це ось такий глітерний лак для нігтів від бренду Ноготок, і у мене відтіночок нуль два, об'єм шість мілілітрів. Дуже такий симпатичний, красивий, сяючий лак. До речі, стійкість у цього ноготка, саме ось такий глітерний лак, в принципі, досить непогана. Від трьох до п'яти днів я можу з таким от манікюром проходити. Звісно ж, якщо ви миєте посуд в рукавичках, то набагато довше у вас будуть триматися нігтики із звичайним лаком. А якщо, звісно, ви не будете користуватись захисними рукавичками, то такий лак зітриться набагато швидше. Ну, давайте тепер переходити до консилера. Чесно кажучи, трішечки мені боязно, тому що мені здається, що він сильно підсушить ось тут шкіру, бо якась текстура в нього така сухувата, дивіться. І дуже він такий якийсь щільний, а, <laughs> не знаю.
Ну, будемо перевіряти. Беру спонж і спонжиком буду тушувати. Мені здається, що такий щільний консилер обов'язково потрібно тушувати тільки спонжем, тому що пензликом у вас не вийде його добре підтушувати. Можливо, потім будуть якісь плямки, можливо, ляже він не досить рівно і некрасиво, не знаю. Ну, до речі, перекриває він просто чудово. Всі мої почервоніння замаскував відразу. А, ну, такий щільненький, звісно, але, в принципі, все, що було на шкірі, він замаскував, дивіться. Досить симпатично виглядає, дуже сильно прямо аж, аж ось сюди я не можу нанести, тому що там уже тіні. Але ось тут в зоні біля очей він лягає чудово і виглядає також, в принципі, досить добре. Уже все остальне моє обличчя досить сильно сяє, тому потрібно переходити до пудри. В останніх покупочках це була ось така пудра від Eveline у відтіночку тридцять один. Переходимо тепер до скульптурування обличчя. Останній раз я купувала ось такі рум'яна від Glambee. У мене це відтіночок нуль два. Але це не звичайні рожеві якісь рум'яна, а ось такий тауповий відтінок, який чудово підходить як скульптор. Будемо зараз перевіряти. Беру його на ось такий величенький пухнастий скошений пензлик. Продукція, до речі, доволі сильно крошиться і осипається, але нічого, струшуємо. І бачите, він якийсь напівпрозорий, його потрібно наносити досить багато, тому що його на моєму обличчі практично не видно. Ну, зовсім-зовсім трішечки. От коли ви його наносите один шар, його непомітно, другий, третій вже трішечки краще. Але якщо ви хочете такі прям інтенсивні скули, то потрібно приблизно п'ять шарів його нанести. Це досить некомфортно, особливо коли ви поспішаєте. Як ви бачите, я наношу ось сюди на скули, трішечки ось сюди, ось так розтушовуємо і обов'язково на крильця носика. Далі я трішечки затемнюю ось тут. Але знову ж таки, цього продукту практично там не видно, тому можна його і не струшувати, і наносити так, прямо не жаліє його. Наносимо на праву сторону. Ось бачите, один шар нанесла, нічого не помітно.
Ну, ви знаєте, в принципі, результат є. Мені здається, що цей відтінок скульптора, він буде чудово підходити для тих, хто світлішої зовнішності, ніж я. Або в кого тональний продукт світліший, ніж у мене, тоді цей продукт буде більш помітний. Чим темніше у вас тональний засіб, тим а, менше шансів, що цей скульптор буде помітно. В останніх моїх покупках рум'яна я не купувала, тому що в мене є чим користуватись. І найбільше з усіх, що в мене є, я люблю ось такі рум'яна від Glambee. Колекція Gravity, ці рум'яна у відтіночку нуль два. В серединці це виглядає ось так, і мені дуже сильно подобаються ці рум'яна. Вони такі шовковисті, красиві, трішечки сяючі, але не сильно. Я люблю такі з трішечки сатиновим ефектом рум'яна. Сильно наглухо такі матові я не дуже люблю. Ну, не знаю, мені здається, що рум'яна, які трішечки сяють, вони нібито якось омолоджують. Набираємо ці рум'яна. Ну, в принципі, з рум'янами я закінчила. Дивіться, вони дуже гарно виглядають, трішечки омолоджують, ну, такі симпатичні. Якось ними сильно на, знаєте, накосячити досить складно. Ними якісь плямки ви, в принципі, не поставите, тому що вони виглядають дуже гарно. І щоб прямо поставити якусь таку пляму, потрібно дуже багато нанести. Мені подобається, що ці рум'яна, вони такі якісь шовковисті, красиві, а до того ж дуже дешево коштують, і також у них гарна стійкість, і їх вистачає на дуже-дуже довгий термін. Тому вони мені, в принципі, і подобаються. Ще в них і колір досить універсальний, красивий, і є зовсім-зовсім мінімальне сяйво, яке не виглядає занадто сяючим. Ну, не знаю, мені подобається. Переходимо тепер до хайлайтера. Нарешті і я собі купила ось цей знаменитий хайлайтер від Ламель. Він уже вийшов дуже-дуже багато років назад, але я його якось не купувала, не знаю чому. Якось мені його не хотілося. А цей раз я на нього обратила свою увагу і думаю, потрібно і мені його в колекцію. У мене відтіночок чотириста один, який називається Cold, тобто холодний. Виглядає ось так, дуже красиво, дуже чудово. Давайте зробимо свотчик. Ось так от він красиво сяє. І трішечки на носик. Набирати буду на ось такий невеличкий пензлик. Головне ним не сильно переборщити, тому що він дуже сяючий. Але, в принципі, зараз такий сезон, що сяяти можна. І навіть потрібно.
Ну так, красивий такий сяючий ефект, холодний, такий ніби якийсь ем, сірувато-голубуватий чи що. Ну, якось так цікавенько виглядає. Переходимо тепер до оформлення губ. І в останніх покупках я купила дві ось такі помади від Glambee. Коли я їх купувала, я думала, що це матові помади, але ні. Це е, виходить у нас мус, нібито матовий, але він не матовий взагалі. Це більш така якась дуже насичена, щільна, рідка помада, яка має якусь таку тягучість, липкість, що мені особисто не дуже подобається, але кольори, в принципі, цікаві. І в мене два кольори. Світліший нуль три і коричневий нуль чотири. Давайте розпочнемо із світлішого відтінка. В принципі, аплікатор зручний, але набирає дуже багато продукту. І, знову ж таки, мені не подобається оця якась занадто така сильна липкість і в'язкість у цього продукту. Я прибираю максимально всі залишки і вже потім наношу на губи. Дивіться, дуже щільний колір, такий прямо маслянистий якийсь. А, до речі, підкреслює текстуру шкіри, точніше, текстуру губ. Ну, в принципі, закінчила з цим відтіночком нуль три. В цілому сам відтінок виглядає нібито і непогано, але мене бентежить ця липкість і не дуже комфортно ці помади відчуваються на губах. Але, в принципі, носити можна.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time.
Давайте переходити до відтіночка нуль чотири. Розпочнемо із сводчика. Точно так же інтенсивний колір, занадто сильна липкість, в'язкість і дуже багато набирається на аплікатор, дуже багато, аж занадто багато. Ну, з іншої сторони, це говорить про те, що продукта у цій малесенькій пляшечці досить багато. Дивіться, але відтінок, звісно, дуже красивий. Ну, цей нуль четвертий відтінок, він мені набагато сильніше подобається, він якийсь такий Ну, не знаю, коротше, більше мені подобається. Він, ну, приблизно точно такий самий по відчуттям, але, можливо, у ньому трішки менше липкості, але плюс-мінус, ну, приблизно вони однакові. Ну і давайте і на цей відтіночок роздивимось поближче.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine.
Ну так, справді, цей відтінок, він мені якось набагато більше подобається. Можливо, він мені не дуже гарно пасує, але мені подобається. І, в принципі, із своїм макіяжем я повністю закінчила. Пропоную на нього вблизу роздивитись.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it.
Ну і, в принципі, ось такий от результат у мене вийшов. Сподіваюся, що вам вблизу все було детально помітно. Сподіваюся, що мій макіяж більш-менш симпатично виглядає. Мені особисто подобається, цікаво вийшло. Ну і, в принципі, на цьому все. Я буду з вами прощатись. Я намагалась максимально детально все вам показати, розказати. Сподіваюся, що це відео було вам хоч трішечки, але все-таки цікавим і корисним. Якщо це так, обов'язково пишіть ваші коментарі, ставте пальчики вгору. Підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм, на мій тікток. Ну а на цьому все. Дякую велике за перегляд. До скорої зустрічі!